Всім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні у нас на огляді Kubota G L двадцять дев'ять. Дана модель у нас укомплектована трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю двадцять дев'ять кінських сил. Передня резина, бачимо, стоїть нова, індійська Б К Т, розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас японського виробництва, в гарному стані, без порізів, без тріщин, дванадцять і чотири на двадцять чотири розмір. Тракторець у нас дев'яносто другого року виробництва, задній диск розборний. Подивимось на стан під килимом. Повний привід, задній привід, оберт на місці, щеплення, напівавтоматична коробка передач, повишені, понижені передачі, реверс, повороти світло, сигнал. Напрацювання у нас п'ятсот дві мотогодини. Кран гідравліки, оригінальне сидіння, ось такий стан під сидінням. Є каркас безпеки у нас, штатна трьохточкова навісочка, трикутничок швидкознімання та боковий циліндр в комплекті. Оригінальна фреза у нас з робочою зоною метр шістдесят. Ось в такому стані у нас ножі. Задня резина з іншої сторони, передня резина з іншої сторони. Подивимось на стан по рамі та знизу. Колія у таких моделей на вузькому ходу метр двадцять. Якщо ми поміняємо колеса місцями, розширимо колію, буде метр сорок. Справа від оператора пульт управління навісним обладнанням, рычаг підйому та опускання навісного обладнання, блокіровочка диференціалу заднього, ножний газ, роздільні гальма, пам'ять навісочки, ручний газ, ручничок, регулюється кермо по висоті. Вал відбору потужності, чотири швидкості вперед та одна швидкість назад. Зараз давайте ми його заведемо та послухаємо, як працює двигун. Вижимаємо щеплення та заводимо. Завівся без питань. Ось такий стан у нас під капотом. Подивимось на сапун.
Білого диму немає, отже все чудово. Заводська пломба ще на місці на паливній системі. А зараз перевіримо, як працює навісне обладнання. Рычаг підйому опускання навісного обладнання. Все добре. Перевіримо роботу бокового гідроциліндра. Нахил вліво, вправо та функція горизонт. Автоматично вирівнює ґрунтофрезу. Також у нас присутній режим безпеки. При увімкненні реверсу назад піднімається навісне обладнання. Опустити ми його можемо за допомогою пам'яті навіски на ту глибину, яка була у вас одразу виставлена. Зараз ми увімкнемо ґрунтофрезу, додаємо газу. Все працює, все добре. А зараз покажемо, як працює функція оберт на місці. Вижимаємо щеплення, заводимо трактор, ставимо понижену передачу. Я вімкнув зараз четверту, вімкнув оберт на місці, реверс вперед. Коштує така модель дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Є знижка двісті доларів при умові, що буде самовивіз трактора. Також маємо великий вибір тракторів, майданчик міста Рівне від трьох тисяч вісімсот умовних одиниць і вище. Є тракторці з кабінками, без кабінки та зовсім маленькі. Більш детальна інформація є у нас на сайті Totus Traktor. Також маємо майданчик в місті Вінниця та в місті Одеса. Всім гарного дня, до побачення!